Добрий день! Поговоримо про розвиток пам'яті. Коли потрібно починати розвивати пам'ять дитини? За принципом після року вже пізно і ніколи не пізно. Дитина опрацьовує велетенську кількість інформації, і нам потрібно підготувати її пам'ять до сприйняття і до якісного відтворення цієї інформації. Слухова пам'ять можна починати, звичайно, таки на самих ранніх етапах розвитку за допомогою ігор «Впізнай за голосом», кличте на допомогу рідних, знайомих, а також модифікація із тваринками. Можна використовувати м'які іграшки, зображення тварин, просто зображення тварин, роздруковані фото, малюнки і звуки, які вони видають, беремо в Ютубі, наприклад. Зараз у нас безліч можливостей. Пізніше можна використовувати музичні мелодії. Такі є тематичні композиції, як «Лебідь» Сен-Санса, альбоми П'яццолли Чайковського, Вівальді «Пори року», «Вальс квітів» Чайковського і багато інших. І ваші питання під час слухання: ти чуєш, як крапає дощик? Тобі не здається, що зараз під цю мелодію розпускається квітка? Допоможуть створити чіткі асоціативні образи, які пізніше будуть помічником у процесі відтворення, тобто допоможуть пам'яті виконати її функцію. Зорова пам'ять. Багато дуже інформації подається блочно в таблицях, тому тренуємо, готуємо зорову пам'ять для сприйняття і для відтворення. Це будь-які модифікації гри меморі. З зображенням тварин, меморі, які дають поняття числа і цифри, геометричних фігур, є безліч модифікацій різних, також з словами іншої мови. Прекрасна гра. Це гра «Що змінилось?». Коли ви розкладаєте на столі декілька предметів, потім змінюєте щось, або додаєте, або прибираєте, і дитинка намагається зрозуміти, що змінилося. Бо в інтер'єрі так само <laughs> можна зміни зробити. Ну, я не раджу, звичайно, зсувати шафи, але щось можна таке придумати, різноманітнити форму гри. Коли дитина починає вчити вірші, раджу застосовувати таблиці з з зображенням. Так? Наприклад, це перші два рядочки віршика Лесі Українки «Вишеньки черешеньки». Ой. Достигли черешеньки в листі зелененькім. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка й хлоп'яточка під деревом скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Це як приклад. Пізніше це створення будь-яких розумних карт на тему іменник, на тему рослини, навіть геометрія, тема трикутники, чотирикутники і всі тут теореми. Пізніше, якщо дитина має цей прийом, вона буде застосовувати протягом всього навчального процесу. Дуже раджу ознайомитися з досвідом роботи школи Мнеморіка під керівництвом Ігоря Матюгіна і Євгена Антощука. Є дуже велика кількість посібників, яку видали ці науковці. Я дам назву в посиланні. Це корисно для всіх, для всіх віків, не тільки для дітей, а навіть для бабусі і дідусів, які хочуть уникнути зустрічі з Альцгеймером. Пам'ятайте, ніколи не пізно почати розвиватися, розвивати себе і дитину. Успіхів вам!